Ми всі там, де повинні бути, там, де відчуваємо свою користь, там, де можемо якось допомогти країні. Кожен з нас повинен вкласти щось в нашу перемогу.
Георгій, відтоді, як почалася війна, спорт, як і багато інших тем, відійшли на другий план, але менше з тим, невдовзі прийде осінь, час початку чемпіонату України з хокею. В якому форматі ці змагання зараз пройдуть, скільки команд візьме участь?
Дякую. Дійсно, я дуже вдячний за те, що в цей, в цей час є можливість поговорити про хокей, тому що ми точно повинні пам'ятати, що наше життя набагато ширше, да? Розуміючи, що все заради фронту, але, але ми відповідальні за ту гру, яку нам довірили, от, про хокей. І, і дійсно, е, наразі ми намагаємось поєднати дві речі. Це зберегти цю гру. Ну, тобто ми зараз говоримо, що хокей стоїть з одного боку на порозі свого виживання, тому що майже не функціонують льодові, майже вісімдесят відсотків дітей виїхало. Але тим не менш, під час війни ми знаходимо можливість для виступу збірні, яка за цей рік зіграла краще, ніж за багато років до цього. Наша молодь, яка демонструє дуже класні показники, от, і Ю вісімнадцять взагалі піднялася класом вище. І насправді ми намагаємось зараз все ж таки думати про розвиток. І чемпіонат України з хокею, про який ви спитали, є частиною, важливою частиною розвитку гри. І ми повинні пам'ятати, що це професія багатьох людей. От. І ми повинні зберегти людей в професії. Ми повинні дати можливість взагалі суспільству, от зараз, це така моя суб'єктивна думка, знаєте, коли дуже багато поганих новин, і людині потрібно якось відпочивати. І тут є два варіанти. Або ти йдеш в бар і вживаєш алкоголь, або ти можеш йти до якогось якісного івенту, одним з яких може стати хокей. Така справжня гра, справжня, справжній викид адреналіну, от, де ти можеш вболівати і якісно проводити час і наповнюватись такою щирою енергією. Тому, да,
Я б додав ще, що, знаєте, юнацький хокей – це може бути складовою навіть спортивно-патріотичного виховання, а дорослий хокей – це, ну, має бути шоу, яке так чи інакше приваблює і чоловічу, і не тільки чоловічу аудиторію, до речі, теж.
сто відсотків. Тому ми однозначно плануємо національний чемпіонат цього року. От. Ми вдячні е, там, керівництву держави, там, президенту, який зробив акцент на тому, що повинні відбуватись національні чемпіонати, хокей не є виключенням. Ми говоримо, що повинно бути не менше, ніж шість команд. Ми визначаємо зараз регіони, в яких це буде проходити. Це Полтавська область, зокрема Кременчуг, це Київ, Київська область, це Західна Україна. Наразі ми думаємо, що це буде Калуш. Тобто фактично це на одній льодовій ми розраховуємо, що буде розміщатись декілька команд. Ну, наприклад, там в Калуші може розміщатись Калушський легіон, та Херсонський Дніпро. Тому що команда з Херсона окупованого, для нас, наприклад, дуже важливо, що команда повинна грати в цьому сезоні, не дивлячись на те, що місто окуповане, але Херсон – це Україна, і на своєму хокейному прикладі ми хочемо це показати. Тому шість команд, так само ми говоримо, що можуть бути нові команди в цьому році. От. І ми дійсно плануємо, що це кінець вересня, початок жовтня, старт національного чемпіонату України. Такі наші плани.
На міжнародному турнірі у континентальному кубку чемпіона команду «Сокіл» з Києва замінить Кременчук. Місто Кременчук також дуже у непростій ситуації. Ми знаємо, що його обстрілювали, що були жертви. Чому, по-перше, відбулася ця заміна і, по-друге, де гратиме наша команда?
Дійсно, Кременчук буде представляти Україну в континентальному кубку. Ми мали багато консультацій. От. Це рішення погоджено зі всіма сторонами. З Київським «Соколом», з Кременчугом. Федерація брала на себе зобов'язання перед нашими міжнародними партнерами. От. Ми дійсно вважаємо, що зараз Кременчук є більш підготовленим. І я думаю, що коли ми виступаємо на міжнародній арені, ми всі повинні бути згуртовані. От. Всередині країни вони конкурують між собою, на міжнародній арені ми всі разом. Тому Кременчук почав готуватись. От. Місце проведення, ну тобто Кременчук не буде приймати міжнародні змагання вдома. І, наскільки я пам'ятаю, в Польщі, мені здається, буде проходити цей етап. Це насправді там дуже складна, тому що це третій раунд, досить сильні наші суперники. От. Кременчук вже почав готуватись до цього. От. Ну, ми сподіваємося, що він буде мати гідний виступ для України.
А на чемпіонаті України він буде грати на своїй арені вдома, так?
Так, наразі, да, ми погоджуємо з військово-цивільними адміністраціями. От, вже отримані певні листи по Полтавській області, де за умови виконання безпекових норм військова адміністрація дає нам можливість грати в Кременчуці. Саме так.
Нещодавно відбувся збір головної команди країни. Які взагалі плани у збірної на сезон двадцять два двадцять три? Якісь турніри передбачаються, тому що ну, чемпіонат світу він буде не скоро, але зрозуміло, що треба утримати команду і треба час від часу тримати її в тонусі.
Однозначно, тому що насправді, на відміну, знаєте, у нас у спортсменів вже не існує чужих видів спорту, от, але тим не менш хокей, на відміну від, там, можливо, там, інших видів спорту, не мав зовсім можливості багато місяців для тренувань, тому що не існувало жодного льоду. От. І розуміючи цей брак можливості прямої для тренувань, зараз почали запускатись льодові. І Федерація хокею там прямо допомагає, тому що нам потрібно відкривати нові точки хокею, ну не нові, поновлювати, да, ці льодові. Наразі вже другий місяць поспіль проходить збір в Києві, який об'єднує не лише збірну національну команду, а й багато інших спортсменів, для того, щоб вони могли вкатуватися в новий сезон. Деякі спортсмени отримали контракти і грають за кордоном, ну, будуть грати наступний сезон за кордоном. Національна збірна планує всі паузи міжнародні використовувати для підготовки.
Тому що війна, знаєте, змінила наше життя, але вона не змінила наші плани. Тому ми все одно плануємо е, покращувати свій рівень. І наша головна задача, щоб збірна України наступного року була краща, ніж збірна цього року. Отака наша задача. Да. І тому, я думаю, крок за кроком в такій нашій поступовій стратегії ми її трохи там змінюємо, звичайно, так багато подій відбувається в нашому житті, але ми рухаємось, і насправді нова модель гри нового тренера Вадима Шахрайчука і Костянтина Сімчука, взагалі підхід до підготовки всіх збірних команд, от, дає нам можливість планувати прогресуюче майбутнє.
Чи відомо, яких поруйнувань зазнала спортивна і хокейна, передусім, інфраструктура? Чи можна взагалі це якось порахувати зараз?
Наразі ми констатуємо сорок відсотків хокейної інфраструктури знищено або окуповано. Частина, яка не знищена і не окупована, не працює, і тому одним з наших головних зараз завдань є релокація арен. Користуючись нагодою, я би хотів звернутися до військових адміністрацій міста Краматорська, міста Дружківки. Колеги, ми готові сьогодні взяти на себе зобов'язання повністю забезпечити відкриття цих льодових арен, наприклад, в місті Ужгород чи в місті Чернівці. Ми візьмемо всі фінансові зобов'язання, всі зобов'язання з точки зору розібрати арену, зібрати в новому місці і відкрити її як, ну, там, в новому місці цю арену. Подякувати вам, і як тільки буде можливість повернутись і знову грати, ми однозначно юридично візьмемо зобов'язання повернути ці арени. Але сьогодні дуже гаряче в цих регіонах. Ми щиро віримо в Зе Се У, в вашу професійність на цих точках. Але наразі ми повинні врятувати обладнання, яке коштує мільйони доларів, для того, щоб діти в Ужгороді, там, я не знаю, Луцьку, Хмельницькому, ми можемо визначити з вами разом, де це може бути. Але є визначення місця для можливого розташування. Я дуже прошу, колеги, ми знаходимося зараз е, в тупіку, ми написали багато листів. От. Тобто Дружківка більш там відкрита до цього. От. Чомусь з Краматорськом нам цього зовсім не вдається. Колеги, будь ласка, давайте не поховаємо, да, е, льодові арени, яких і так в нас дуже, дуже мало в країні. Тому релокація дуже важлива штука. От. Ми відкриваємо діючі арени. На сьогодні відкриті арени не в Києві, відкривається Калуш, ми говоримо про Львів, ми говоримо про Київську область, Богуслав, ми відкрили Вінницю. Ну, тобто потроху ми починаємо поновлювати ці історії. Для відбудови інфраструктури створено фонд, от, який вже досить активно почав працювати. Це Українська хокейна мрія, це благодійний фонд або Solidarity фонд, як ми його називаємо в Європі, який збирає не лише гроші, а й дуже багато інших там нематеріальних можливостей для наших дітей, для нашої молоді. І наша, насправді, мета – це реалізувати Така амбітна велика наша мета цього фонду – це реалізувати програму президента «Льодові арени» без залучення державних коштів. Так, фактично це така одна складна насправді задача, але сьогодні точно було б некоректно сподіватися на бюджетні кошти, от, тому що є що відбудовувати, є чому допомагати. Тому, звичайно, так.
Багато людей без житла залишилося. Ясна річ, є приклад доволі прикрий арен в Маріуполі або в Сєвєродонецьку, так, які вже, ну, вочевидь, найближчим часом не повернеш, але хочеться вірити, що релокація дуже допоможе все-таки відродити, а десь, можливо, і народити хокей, і залучити якусь кількість спортсменів, передусім юних. Ще хотіла запитати про таке. Багато міжнародних спортивних організацій, благодійних організацій також висловлювали готовність співпрацювати і допомагати. Чи є якісь конкретні проекти з якоюсь, ну, чіткою кінцевою метою?
Да. Е, так, дійсно, ми дуже вдячні міжнародним нашим друзям, тому що коли, знаєте, коли я вперше почув таке Hockey Family, от, коли мене представляли там на Конгресі Міжнародної Федерації, я, напевно, тоді ще не розумів, що це означає. От, але коли з перших днів війни, ви знаєте, майже всі федерації національні е, зверталися до, до нас, давали допомогу дітям, давали прямі фінансові, там якісь донати, ен ха ел вийшло з нами на зв'язок. От, і багато-багато різних. Ми сьогодні говоримо про дійсно різні програми. Нам надають велику кількість комплектів форми, нам надають можливість для навчання дітей, тренерів, сьогодні суддів, сьогодні залучають наших фахівців до своїх чемпіонатів в різних країнах. Тобто, насправді, дуже велика робота. Я хочу сказати, що, напевно, штат Федерації хокею, який працював там із, із першого дня війни в повноцінному режимі, насправді, я думаю, працює більше, ніж до війни, тому що так багато, так багато всього. І, і реально, завдяки нашим міжнародним колегам, от, ми можемо сьогодні і існувати як вид спорту, і думати про наш розвиток. Да. Люк Тардіф, президент Міжнародної федерації, от для розуміння там глядачам, да, от він, от в його особистому будинку, де він живе, живуть діти з України. Да, от такий рівень його розуміння нашої проблеми. І по-справжньому, от, це Hockey Family, да, це наша сім'я, яка нам допомагає кожного дня.
Дуже яскравий приклад, як на мене. Ну і все-таки треба розуміти, так, що хокей – це не лише матч «Сокіл-Кременчук» у Палаці спорту. Хокей – це ще й дитячий спорт, це ще й жіночий хокей, який теж розпочав розвиток в Україні, і з'явилися команди, з'явився чемпіонат, з'явилася боротьба. Принаймні там дві команди точно конкурували за золото. І хочеться вірити, щоб Хокей зберігся у нашій країні, тому що традиції славетні є, і є за що боротися, і врешті-решт після перемоги, після перемоги ті ж самі українські військові можуть прийти на арену і поболівати за улюблені команди, і це було б, мені здається, дуже і красиво, і зворушливо. Скажіть, будь ласка, ви від початку бойових дій пішли в тероборону, наскільки я знаю. Як вас змінила війна? Ті люди, яких ви зустріли, ті обставини, з якими ви зіткнулися?
Дійсно, е, дійсно, перші дні, перший день війни я провів в Офісі Федерації. Другий е, вже прийняв рішення, що, напевно, потрібно йти в тероборону. Е, ви знаєте, це така складна і, напевно, довга історія, але як вона змінила моє життя, я думаю, та ні, вона не змінила моє життя, тому що це, напевно, перевірка себе, а чи по-справжньому ти так відносишся до своєї країни і розумієш, що ти такий, тому що ти виріс в цій країні, повинен щось їй віддати. І раніше просто ти про це там говорив, а в тебе з'явилася можливість довести це перш за все собі. От, і я, я не хочу з цього робити там взагалі предмет якоїсь там дискусії. Ми всі сьогодні мільйони людей. Ну, тобто, коли в перший день ти бачиш, як хлопець підриває себе разом з мостом, щоб не пройти танку, або там ці місцеві. Ну, я думаю, що ми всі повинні поставити для себе трохи інший рівень відповідальності перед всім, що навколо нас. І це, а для того, щоб так думати, потрібно самому трохи так вчиняти. Тому ми всі там, де повинні бути, от, там, де відчуваємо свою користь, там, де можемо якось допомогти країні. Тому кожен з нас, кожен з нас повинен вкласти щось в нашу перемогу. Кому в мене запитують іноді, коли завершиться війна, мені дуже подобається відповідь, що, що, ми, що ми робимо кожен день для того, щоб вона настала скоріше. І все. Да.
Ну, за перемогу у війні прийдуть і спортивні перемоги, ми в цьому переконані, і хочеться вірити, щоб, можливо, цей досвід, хоча й сумний, і трагічний, став стрибком для розвитку всієї країни і спорту, зокрема, і хокею, в тому числі, звісно ж. Багато хокеїстів зараз, я так розумію, що ще у пошуках клубів, тому що, от ви говорите, в чемпіонаті України візьме участь чотири або шість команд. Дехто, напевно, хотів би спробувати підтримати свій рівень за кордоном, в країнах-сусідках, в Чехії, в Польщі, в Словаччині, в Німеччині, в Австрії. Чи відомо щось про трансфери, які у міжсезоння так чи інакше відбуваються, принаймні процес не стоїть на місці?
Насправді, дійсно, багато країн, от, ну, тобто є різні шляхи допомоги українському хокею. Один з них – це прийняття великою кількістю міжнародних федерацій норми, де український спортсмен не вважається легіонером. Ну, тобто, фактично, да, не займає місце е, ну, в цій квоті іноземних спортсменів. І це дійсно спричинило певним чином попит на українських спортсменів. Е, тобто, фактично, всі гравці збірної отримали пропозиції. От, дуже багато інших спортсменів. Ви знаєте, моє особисте ставлення до цього наступне. Я щиро вірю, що якщо хлопець буде потрібен Україні, він збере речі і повернеться додому. Отак я хочу думати, я так думаю. Я так казав хлопцям в очі. Але сьогодні, якщо він може отримати кращі умови для розвитку в конкурентній середі, то я вважаю, що він повинен їхати та грати там, де він може зростати. Тому що дійсно все заради перемоги на фронті, але наше життя набагато ширше. І, і нам потрібні перемоги на всіх фронтах. От. І було б дуже прикро, якби ми втратили талановитих хлопців і знову чекали там кількість років, там, тому що, ну, тому що складно виховувати спортсмена, це десять років. І, і потрібно дати їм можливість. А, а якщо потрібно буде брати, взяти автомат, то він повернеться і буде захищати країну. Так я для себе вирішив в своїй голові. От. І, а поки, а поки нам не потрібно цього перевіряти, нехай грають в хокей і славетно представляють Україну на міжнародній арені. Ми маємо.
Тим паче, що у нас є дуже талановита молодь, є дуже потужна команда, яка має потенціал величезний, і, вочевидь, цим хлопцям слід випробовувати свої сили за кордоном, як ви сказали, у конкурентному середовищі, щоб зростати з більш досвідченими спортсменами. Мені здається, це природній, абсолютно нормальний шлях, який потім має дати свої результати.
Точно, саме так, саме так.
Ну що ж, будемо на це сподіватися, а головне, будемо сподіватися на те, що в мирній Україні хокей розвиватиметься і будуть успіхи, будуть перемоги. Дякую за те, що завітали.
Дякую вам. Дякую.